Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні хотів би записати це відео з приводу програми єВідновлення щодо пошкодженого житла. Абсолютно очевидно, що Україна і українці потерпають від обстрілів. Дуже часто страждає скляне покриття, вікна. Ну і вже на порозі зима, і, звісно, залишатися без вікон дуже складно, тому з урахуванням того, що постійно надавати онлайн консультації вимагає значного часу, я хотів би зробити формат це відео, в якому я саме опишу практичні поради, те, на що б я хотів звернути вашу увагу. І ті питання, які у вас виникнуть або будуть виникати в майбутньому, будь ласка, ставте під цим відео або в телеграм-каналі, який створено, телеграм-група є. І я буду намагатися, якщо мені самостійно відомо інформацію, її вам надати або отримати її для вас. Я, звісно, хочу підкреслити, що немає жодного відношення до органів державної влади, я не є офіційною особою. Ця інформація надається мною як практикуючим юристом. Я саме хочу зробити акцент не на перечитуванні того, що написано там в статтях в інтернеті або на сайті Дія. Це, я думаю, ви можете і самі зробити. Окрім того, я на нашому сайті зробив з колегами відповідну статтю, вона буде оновлюватися. Зокрема, буде оновлюватися розділ, відповідно, актуальні питання. Туди буду додавати те, що ви будете питати, і для того, аби інші змогли це побачити. Але тут треба розуміти, що це саме інформація, яка згенерована, отримана, сформована мною. І так, як, на мою думку, є вона відповідно до діючого законодавства. Значить, давайте з вами почнемо, бо дійсно дуже багато людей не розуміють, дуже багато людей не знають, з чого почати. Звісно, ситуація дуже стресова. І просто думаю, та ну, ми не будемо починати це, оскільки не зможемо довести до кінця. Я сам самостійно довів до кінця отримання вказаної компенсації. І, в принципі, я дуже дякую державі за те, що доволі оперативно здійснили виплати, і вже питання щодо відновлення вікон, іншого ремонту я вже зміг запустити. Тому я й хочу, аби і інші мали такий шанс і таку можливість. Давайте з вами почнемо. Перше, що стосується першого кроку, ну, не дай Боже, сталася така ситуація, що постраждало ваше житло, квартира, будинок, кімната, є різні об'єкти, але, по-перше, дійсно, потрібно подати заявку. Це крок перший. Значить, подати, сформувати заявку на відповідне пошкоджене майно. Тобто, давайте з вами розділимо. У нас є два поняття: це пошкоджено і знищене. Так?
Зараз ми говоримо саме про пошкоджене, та коли об'єкт ще можна експлуатувати у разі проведення ремонту в ньому. Це треба, давайте з вами відразу тут проведемо відповідну лінію, яка диференціює ці два питання. Значить, в такому разі є можливість подати в два способи вказану заявку. Значить, по-перше, це або через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Ну, от, наприклад, у Харкові вони існують в кожному районі, да? Ви туди звертаєтеся і можете подати відповідну заявку, повідомити про те, що у вас було пошкоджено об'єкт і таке інше. Значить, або це можна зробити через Дію, що, на мою думку, звісно, зручніше, але багато, особливо людей більш похилого віку, їм, звісно, важко користуватися там гаджетами, смартфонами. Я от скільки вже і показую людям, і намагаюся там в їх телефонах це розтлумачити. Ну, не завжди це йде просто, але тим не менше, якщо хтось там більш, так би мовити, працює з новітніми системами передачі інформації, то ви можете зробити це в Дії, що набагато швидше і зручніше. Да? Але з урахуванням цього, тобто ми з вами формуємо перший крок, це подача відповідної заявки. Я не рекомендую з цим затягувати, ініціюйте цей процес як можна швидше, з моєї точки зору. Тут є відповідна дуже, дуже така велика, ну не те, що проблема, але значний акцент, на якому багато людей починають, так би мовити, відчувати складнощі. Це щодо ситуації про наявність майна в державному реєстрі прав відповідному. Да? Тобто багато людей мали право власності, ну і мають, яке ще зареєстровано там за давніх часів, і воно не відображається у відповідному сучасному реєстрі. І вони не мають, тобто вони, ці люди, особливо це я ще раз наголошую, я дуже хотів би, якщо, можливо, хтось дивиться це відео і там поділився там з пенсіонерами, хто залишився один, їм дуже складно. Вони, ну, через стан здоров'я, вони просто, я бачу цих людей, от коли я зараз і раніше проходив весь цей етап, для них це дуже складно зрозуміти. Вони приносять там те, що у них було, як правило, в них, знаєте, як то кажуть, документи не в порядку. От, бо вони ж, ну, не готувалися ні до продажу, ні до яких операцій. У них там є, хтось там помер, була якась там приватизація в 90-ті роки, хтось там чи на 4 особи, хтось там помер, його вже нема, то що інше, да? Чи, наприклад, там просто когось зі співвласників немає. Тобто отут от є оці відповідні проблеми щодо статусу нерухомості. Значить, внести нерухомість, да? Ну, це, звісно, індивідуально, треба дивитися на правовстановчі документи, але базово це можна зробити або також у ЦНАПах, у реєстраційних службах відповідних. Да, це безкоштовно. І, от, наприклад, те, що я знаю, в Харкові ЦНАПи йдуть на зустріч, незважаючи на те, що дуже великі черги, але ви можете це зробити через ЦНАП, оформити, прийти, подати свої документи, розібратися, чого там вистачає, чого ні, але для того, аби оформити дійсно належним чином свій об'єкт в сучасному реєстрі нерухомого майна. Після того вам відкривається опція подати відповідну заявку. До того у вас немає такої можливості. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тут нічого такого складного і такого, що неможливо вирішити, немає. Це все абсолютно питання, які можна вирішити. Так, треба, може, там походити, записатися, але ви, як правило, зможете це зробити. Інше також проблемне питання – це ж питання співвласників. Бо багато людей виїхало, і я також стикаюся, люди звертаються, кажуть, ну а от у нас 4 співвласники, 2 в Німеччині, що робити? Можна надати згоду, наскільки я знаю, і багато людей це зробило, також через Дію. Тобто, якщо співвласники знаходяться за межами України, але вони оформлено їх право власності, да, і вони можуть, там у них є опція авторизуватися в Дії, то це можливо зробити. Да? Інше питання, якщо, наприклад, хтось є співвласник або людина померла, оформлюється спадщина. Тут, на жаль, потрібно буде чекати. Але я все одно звертаю вашу увагу. Чим раніше ви почнете вирішувати питання щодо оформлення своїх документів по нерухомості, тим швидше це питання буде завершено. Тобто не зволікайте, будь ласка, починайте ходити, розбиратися і вирішувати. Все одно воно, як то кажуть, буде вирішено. Бо, як правило, якщо це ваше житло, там будинок, квартира, кімната, воно так чи інакше буде вирішено. Коли у вас буде в державному реєстрі права власності, відповідно, ви можете подати заявку в один або інший спосіб. Далі, крок номер 2. Відкриття рахунку єВідновлення в банку. Звертаю вашу увагу, що виплату єВідновлення не здійснюють на звичайні картки, не платять там безпосередньо грошовими коштами в касах. Ні. Для цих грошей відкриваються спеціальні картки, окремі. Я в цій статті, яку зробили з колегами на нашому сайті, в описі до цього відео ви побачите і телеграм-канал, і вказану статтю, як я вже сказав, вона буде оновлюватися. Ви там побачите перелік банків, які надають таку опцію відкрити рахунок єВідновлення. Ви маєте відкрити саме цей рахунок, саме цю картку. Тільки на неї можуть бути прийти виплати, ні на які інші.
Готівкою ніхто не платить ці грошові кошти. Все йде, наскільки я знаю, безготівковим форматом. Ви можете відкрити це онлайн. Да? Це, на мою думку, звісно, дуже зручно, ну, якщо ви, як то кажуть, дружите з смартфоном або з комп'ютером. Тому ви можете зайти там в Монобанк, в Приватбанк і просто там в декілька кліків відкрити вказану картку. Це дуже зручно і дуже швидко. Якщо у вас немає такої можливості, звертайтеся, будь ласка, до банків, до відділень і здійснюйте відповідне відкриття саме у цих банках. Далі. Третє, це саме подання заявки на виплату. Да? Тобто, вже коли ви відкрили вказаний рахунок, ви подали заявку на пошкоджене майно конкретне, да? Тоді ви можете вже подати заявку на виплату, яка в свою чергу ініціює крок 4. Це комісія місцевої влади прибуває до вас в житло, будинок, квартира, кімната тощо, значить, і робить огляд того, що ж у вас є пошкоджено, відповідно, в результаті обстрілу. І фіксує всі вказані пошкодження для того, аби розрахувати необхідну суму компенсації. Звертаю вашу увагу на те, що з того, що я знаю, комісія, от, ну, для мене, я більше практикую і бачу, допомагаю людям по місту Харкову. Значить, у нас комісія доволі оперативно виходить, це те, що я знаю. Ну, звісно, є ті, хто критикують, що все одно повільно, все інше. Але з моєї точки зору, все ж таки стараються люди, члени комісії, вони так, ну, не бюрократизують це питання, дійсно розуміють, що дуже складно і так людям під постійними обстрілами жити, і треба рятувати хоча б квартири і таке інше на зимовий період, і в інші моменти. Тому доволі швидко прибувають, фіксують і фіксують реальний обсяг і складають акт. Але пам'ятайте, що вам необхідно надати комісії відповідні документи правовстановлюючі. Це також ми з вами повертаємося, що фундаментом оформлення, з моєї точки зору, найбільш важливим елементом є саме правильне документальне оформлення вашої нерухомості. Аби у вас був і правовстановлюючий документ, це свідоцтво про право власності, приватизації, договір дарування, договір міни, купівлі-продажу, якісь інші документи, які посвідчують перехід права власності до вас. І безпосередньо вони у вас були в наявності. Да? Ну, на жаль, є такі ситуації, коли там згоріли документи, втрачені при переїздах.
Тощо, там техпаспорту нема взагалі ніякого. От у вас мають бути оці всі документи, як правовстановлюючі, так і техпаспорт. Бо коли комісія до вас приїде, ви маєте їм надати вказані документи. Далі фіксується акт, звертайте увагу на те, що до нього вносяться всі необхідні ушкодження, які отримала ваша нерухомість, да, що нічого там не забули і все пораховано належним чином, всі числа вказані, як то кажуть, належним форматом. І в такому разі підписується акт, і комісія його подає вже безпосередньо для одобрення і для вирахування безпосередньо грошової компенсації. Тут я хочу звернути вашу увагу на дуже важливий практичний аспект. Не відпускайте це питання, як то кажуть, на самотьок. Тобто контролюйте його. Дивіться, якщо ви, ну, на мою думку, моніторити вказане питання набагато легше і краще в застосунку Дія. Якщо у вас немає такої можливості, є опція телефонувати на гарячу урядову лінію. Значить, я її тут додатково ще напишу у цій статті і в описі до цього відео сформую. Значить, там доволі ефективно і швидко піднімають трубочку. Як я знаю, я багато тут телефонував, дзвонив і за своє питання, і за інших людей. От, і ви можете дізнатися, бо бувають моменти зупинення розгляду вашої заявки. Якщо ви цього не побачите, то ви можете, так би мовити, очікувати, що вже процес іде і ось-ось будуть грошові кошти, а їх не буде. Тому що комісія винесла рішення про призупинення і певні причини надала на обґрунтування, чогось там не вистачає. Отут моніторте, будь ласка, це питання. Якщо ви бачите, що зупинення є там, здійснили зупинення, але воно безпідставне, для нього немає жодних підстав або не зазначено обґрунтування, ви можете залишати свої заяви на урядовій гарячій лінії, або навіть скарги, якщо ви бачите, що ніхто вас не чує. Але, будь ласка, відслідковуйте цей момент. Турбуйтеся про свою заявку. Це ваша заявка, це ваше житло, це ваше тепло. Тому саме ви маєте його контролювати. Значить, якщо щось там обґрунтовано не вистачає, то треба це відповідно додати. Якщо, на жаль, чомусь бувають такі випадки, що призупиняють, але ніякого обґрунтування не надають. Після дзвінків на гарячу лінію заявка сама собою рухається далі, без жодних дій з боку заявника. Далі нараховуються грошові кошти, значить, певна сума, і через певний період, от те, що я бачив, це, в принципі, доволі швидко, ну, приблизно там 3-4 тижні, 5 тижнів, там, ну, десь там півтора місяці, але навіть менше. Значить, ви зможете отримати грошові кошти на вашу картку єВідновлення. Значить, оце, відповідно, крок п'ятий – це дочекатися внесення рішення в реєстр пошкодженого майна. Да? Тобто держава, там, кожний конкретний будинок, там, багатоквартирний чи приватний, вносить до реєстру пошкодженого майна там, вашу квартиру. І після того ви, крок номер 6, отримаєте заявку, отримаєте гроші на картку єВідновлення. Тобто, коли ви вже отримуєте вказані грошові кошти, у вас відкривається опція робити ремонт. Але звертаю вашу увагу, що це не значить, що можна там піти до каси, зняти грошові кошти готівкою і пойти там будь-куди здійснювати відповідне придбання там робіт, послуг, матеріалів. Ні. Державна програма єВідновлення обмежує можливість витрачання вказаних грошових коштів. Будь ласка, дуже будьте уважні до цього питання, оскільки це може, якщо ви витратите неналежно або не на суб'єкта, який є учасником програми, ви можете фактично втратити грошові кошти. І ви будете змушені просто їх повертати, і ви фактично зробите ремонт за власний рахунок. Звертаю вашу увагу, що програма єВідновлення має відповідну кількість акредитованих суб'єктів, тобто тих суб'єктів або підприємницької діяльності, або юридичних осіб, які надають вказані там послуги, виготовляють певні елементи, там, наприклад, ті самі металопластикові вікна, да, і є учасниками цієї програми. От тільки на їх відповідні рахунки можна перераховувати грошові кошти з картки єВідновлення. І більше ні на кого іншого. Тобто ви маєте пересвідчитися, є відповідний оцей на сайті перелік, я також зафіксую вказане питання, воно є і в нашій статті, і в телеграм-каналі є посилання на цей перелік, да, там, де ви можете побачити у себе, наприклад, там в місті, які є суб'єкти, там порадитися, якісь там хтось, хто кому що подобається, і далі вже обрати такого суб'єкта, але виключно акредитованого в програмі єВідновлення. Далі, після того, коли ви отримали ці гроші, замовили відповідні роботи, послуги, їх виконали, ви провели ремонт, не забувайте про те, що ви маєте подати звіт про використані кошти. Його також можна подати або через застосунок Дія, або ініціювати через ЦНАП. І треба це обов'язково зафіксувати для того, аби держава потім не мала претензій до вас, що ви неналежним чином здійснили витрату вказаних грошових коштів.
Значить, оце базові 7 кроків, які ви маєте пройти для того, аби здійснити ремонт в своєму житлі. Значить, я вам хочу сказати, що металопластикові конструкції зараз виготовлюються доволі швидко. Я був здивований. Десь, ну, ще раз кажу, я кажу за Харків, я не знаю, в інших містах може швидше чи повільніше. До мене зверталися, в принципі, з інших міст, там, з Києва, Дніпра, Одеси, в принципі, десь аналогічно. Це десь тиждень-два. Це, на мою думку, доволі оперативно в нинішніх реаліях, зважаючи на це, яка кількість сьогодні є пошкоджених вікон, на мою думку, це доволі обґрунтована і швидка пропозиція. Тому я дякую всім тим, хто працює на цих заводах і все ж таки надає можливість людям зберегти свої помешкання, бо коли немає вікон, то все інше, звісно, зараз в морози, таку погоду, воно все буде псуватися. Значить, що стосується питань, в нашій статті, дивіться, будь ласка, внизу поширені питання, запитання. Там є вже певний перелік питань, читайте, можливо, там вже є ваше. Якщо його там нема, а вас щось турбує, я кажу ще раз повторюю, будь ласка, пишіть під цим відео в Ютубі, пишіть в телеграм-каналі. Я буду намагатися за своїм станом здоров'я, якщо, дай Боже, мені дозволить мій стан здоров'я, хоча б такий формат відповідати, отримувати інформацію, то я буду це робити для вас. Тому давайте, будь ласка, обмінюватися досвідом, якимись такими питаннями, можливо, хтось з чимось зіштовхнувся, якісь унікальні випадки, складні, будемо намагатися їх розбирати разом з вами. Всім дякую за увагу, гарного дня і будемо працювати. До побачення.